Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Виглядає так швидко біжить час, і знов Господь у цю неділю перед нашими очима у цій притчі відкриває для нас любов Божу і людський гріх, великодушність Бога і байдужість людини, всепрощення Бога і наша мнима праведність. У одному американському часописі був, на мою думку, дуже цікавий випадок описаний. Батько і син. Син, який дуже добре вчиться і ось має закінчити університет з найкращими оцінками. Син, від якого захоплюються всі оточуючі, подивляючи його здібності і малюючи йому величезну перспективу у майбутнє. І батько, який страшенно любив свого сина і для нього готовий був би прихилити небо. І коли цей має закінчувати університет і складати іспити, батько його питає: «Сину, який би ти хотів від мене отримати подарунок?» Син добре подумав і каже: «Я би хотів нове, гарне, сучасне авто». Син складає екзамени, причому блискавично відмінно. Приходить мить, коли батько йому хоче вручити подарунок, і він в бік сина протягує гарно загорнений пакунок. Син, заінтригований тим, що може бути всередині, з цікавістю розв'язує ленту, відкриває подарунок і раптом бачить страшне розчарування. Він сподівався на ключі від машини, а батько йому простягає звичайну Біблію. Він бере Біблію в руки, кидає на полицю, розвертається, виходить з дому і до батьківського дому через багато років не повертається. Через кільканадцять років мама знаходить цього сина і просить, каже: «Сину, батько тебе так любив. Сьогодні помер твій батько. Прийди, бодай, на похорон». Після довгих умовлянь він приходить на похорон, і мама його просить одну річ. Ти тоді так байдуже взяв це святе письмо і кинув на полицю. Візьми, будь ласка, я прошу тебе, його ще раз.
А тепер відчини і заглянь у середину. Він відчиняє Святе Письмо. У Святому Письмі між сторінками є закладений білий конверт. Відчиняє конверт, і всередині конверта знаходиться чек, виписаний саме днем, коли він успішно здав екзамени в університеті. Чек на суму, достатньо купити собі найкраще авто. Батько від того часу, коли ти покинув дім, ніколи не переставав за тебе думати і ніколи не переставав за тебе переживати. Так жорстоко деколи ми поступаємо у нашому житті з нашими батьками. Так жорстоко ми можемо поступати з тими, які нас люблять і справді нам готові прихилити небо. І у нинішній притчі про блудного сина Господь Бог хоче нам підкреслити, як у своєму житті нерозумно і нерозсудно кожен з нас може поступити. Нині це звично для сучасного чоловіка, що молоді люди шукають собі інакшу хату, шукають собі по-новому жити. Але в часах, коли Ісус відкривав перед людьми цю притчу, родина була та сильна, де було багато дітей. Родина була та сильна, де жили разом спільнотою, де мали велике поле і разом спільно могли його обробляти і в такий спосіб один одного підтримуючи, один одному дарувати добробут. Цей чоловік поступив зі своїм батьком у такий спосіб, що це, інакше кажучи, як поступаємо дуже часто ми. Поки ти будеш жити своїм життям і доживати, і працювати тут, на тому полі, пройде моє життя. Я повний сили, я повний здоров'я, я зараз хочу жити розкішно. Мені тепер потрібно отримати все, що мені може подарувати твоє життя. Тому давай домовимося з тобою, ти даєш мені мою частку, що батько був не зобов'язаний робити. І ти собі живеш своїм життям, а я собі живу своїм життям. Дуже часто так жорстоко, можливо, не так грубо, кожен з нас у своєму житті поступає по відношенню до Бога. У часі хрещення, у часі, коли Бог нас вибирає з того світу, Він обдаровує нас величезними ласками, дарує нам у душу великодушність, дарує нам нову силу. Наше тіло справді у часі хрещення, так як нас нині вчив апостол, стає храмом Святого Духа. У нас потенційно закладена можливість успішно пережити своє життя. І дуже часто в своєму житті ми поступаємо подібно, як блудний син, кажучи, що добре, я це лишу на потім, я хочу попробувати все, що мені моє життя дарує. І давай забудемо, в тебе своє життя, а в мене своє життя.
Дар дихання, дар життя, дар руху, дар подиху, усе, що маємо, маємо від Бога. І деколи живемо у цьому світі так, якби його не існувало. Це блудний син, який йде у чужу землю, і до тих пір, доки повний сили, і до тих пір, доки користає з благ, які взяв від свого батька, світ його потребує. І точно так само світ користується ним, до тих пір, доки в його руках є батькові блага. Коли загублює багатство, коли закінчується для нього розкіш, він перестає існувати для того світу, так як він колись сказав своєму батькові: в тебе своє життя, у мене своє життя. Інакше кажучи, тебе для мене не існує. Я весь сам для себе. Точно так само світ по якомусь часі викидає того чоловіка, який від батька отримав все. Ісус дуже гарно підкреслює у тій притчі, в домі батька було все. Тут розкошував, гуляв, розпустив маєток з блудницями. І тоді приходить час страшної біди. Так не буває, що ми у тому світі можемо залишитися нейтральними. Ми або діти царя, і до нього належимо духом і життям. Ми або причасники його Божого царства, яке починається тут, або впавший світ хоче нас бачити своїми рабами. І це до такої міри, що, бачите, для жида пасти свині – це, напевно, була найганебніша праця, яка тільки могла бути. Свиня вважалася нечистою твариною. Ще й бажання їсти те, що дають свиням. Так біс знущається над нами, коли ми загубимо своє здоров'я, коли ми розтратимо все, що Бог нам подарував. Нас кидають у найганебніше місце, з нами поводяться найзухваліше. І ось момент повернення. Я люблю це підкреслювати, що коли ми робимо гріх, Бог ніколи не відрікається нас. Це ми відрікаємося від Бога. І це дуже гарно є зображено тут, у цій притчі. Чоловік бідує, але лишається йому тільки згадати, що у домі батька наймити, слуги краще живуть. Передумати і сказати собі: покаюсь, повернуся туди, скажу, я згрішив проти неба і проти тебе. Бачите, спокуса, коли ми згрішимо, перестати відноситися до себе як до дітей Божих. Ми завжди маємо спокусу, і це Макарій Єгипетський дуже гарно описував, що людина, яка хоче повернутися до Бога, перше переходить етап раба, коли починає до нього відноситися зі страхом. Що буде мені за те, що я наробив, за те, що я втратив? Чи гідний я того, чи мене зможуть прийняти?
Тоді по якомусь часі людина переживає етап наймита, коли думає, що я тепер буду працювати, я це все поверну, що я змарнував. А єдиного, чого від нас Бог чекає, щоб ми зрозуміли, що ми ніколи не можемо бути рабами у цьому такому низькому змісті. Бог не потребує від нас наймитів, обов'язків. Бог нас любить всією душею і серцем, як ми це бачимо, добре змальовано у притчі. І Бог чекає, щоб ми до Нього навчилися знову відповідати серцем. Ті дари, таланти, здоров'я, розум, все, що маємо у своєму житті, щоб ми навчилися знову повернути на служіння Богові і на те, щоб працювати у Його Божому, Небесному Царстві. Цей чоловік вважає, що він негідний більше бути сином. Але інакше відноситься милосердний батько. Дивіться, як гарно це Ісус описує, коли тільки побачив сина, обдертого в лахманах, що повертається до нього, підбіг, кинувся йому на шию, обняв, і якщо ми зауважимо, що відразу не дає йому до кінця договорити слугам, каже: принесіть йому швидко найкращу одіж, одягніть його. Бачите, лахмани означає те, що ми зробили з того, що Бог нам подарував. Якщо би ми навіть гарно у часі богослуження побачили, як вдягається священник, в тому є богослов'я. На щодень священник ходив в чорному підряснику. Хоча колись світські священники ходили в білому, і це означало, що він покликаний всім проповідувати, що Ісус Христос воскрес. Натомість монахи вдягали чорний підрясник на знак того, щоб підкреслити: я нещасний, грішний, чорний чоловік. І от коли священник вдягається до служби Божої, він вдягає білий стихар і каже, що як невісту одягнув мене красою. Тоді вдягає на себе ризи, і ті ризи, гарні ризи, означають божественну благодать. Це означає, що грішного чоловіка Бог обіймає своєю ласкою, своєю любов'ю. Йому дарує владу, йому дарує силу, йому дарує своє багатство. І тому одіж тут означає божественну благодать. Коли ми приходимо до сповіді обдерті, в бруді, в лахманах, це не ми собі повертаємо назад чисту одіж. Це Бог своєю любов'ю, благодаттю, обіймаючи нас, дарує нам найкращу одіж. На ноги сандалі, на знак того, що ми не раби, ми діти у Його домі. І перстень на знак того, що нам дарує владу, нам дарує своє багатство. У часах, коли Ісус проповідував, перстень на руку означала печатка. Це можна було поставити печатку і все батькове багатство до найменшої, до найменшого гроша розпустити повністю.
І це означає, що з нами стається, коли Бог нам прощає у сповіді. Він нам дає одіж, на ноги сандалі, як би ми до себе не відносились, дарує перстень. І це тоді дуже часто через нас може зневажатись Боже Царство, тому що кажуть, подивіться на них, як вони живуть. Це Син Божий, це йому доручено маєток, це йому Бог вручив багатство, як він з ним обходиться. Це йому Бог дав скарби царства. І це, бачите, для кожного з нас. Коли ми повертаємося, Бог повертає благодать, обіймаючи нас своєю любов'ю. Це Бог нам дарує владу, і це Бог дарує нам звання дітей Божих. І ще одна деталь. Старший син. Рівно ж це ми. Я не раз в церкві це чую. Ну як так? Отой грішить, дивіться, як в нього, все нормально, він не живе по Божих заповідях, подивіться, як йому все вдається. А я, я живу праведно, нічого не зробив, а в житті мені не везе. Це дуже часто дорікання того, що ми стоїмо нині тут, а хтось стоїть десь інакше. А через десять років ми його бачачи, бачимо тут поміж нами. І хтось собі каже, так, я свої молоді роки ходив до церкви, молився, мене під церквою лапали, а тепер він стоїть поруч разом зі мною. Господь Бог каже, сину, все моє твоє. Чому ти не навчився розуміти це, що воно для тебе? Бачиш тільки працю, багато напрацювався, покладім руку на серце. Хто з нас може сказати, що так добре напрацювався для Божої слави, для поширення тут, на тому світі, Його Божого Царства? Хто з нас може бути певний, що він виконав свої обов'язки, які Бог поклав на мене у моїй родині, щоб я був чоловіком Божим для дружини, для дітей, для свого чоловіка, щоб жінка була? Хто з нас може сказати, що ми посеред нашого дому тепер живемо так, якби жили у Божому Небесному Царстві? Повернутися у свій дім – це не треба їхати в другий край. Повернутися до Отця – це означає повернутися у присутність Його Божого Небесного Царства. Ми мусимо повернути це у наші доми, у наші родини. Ми мусимо навчитися разом з Богом співпереживати за тих, які падають, і співрадіти з тими, які встають. Це Бог, кличучи нас бути дітьми, а не рабами, не наємниками у Його Божому Царстві, в наші груди хоче вкласти радість від навернення чоловіка, який був пропащий і знайшовся, був хворий і вилікувався, був немічний і став сильний, був обдертий в лахманах, а нині вдягнений у Божу любов, в Божу ласку, у сяйво Його Божої слави.
Просім Бога, хай дасть нам від цієї неділі. Так близько вже залишилося кілька тижнів до часу Великого посту, щоб ми зрозуміли собі, що покаятись, повернутись, це означає все, що Бог у нашому житті дарує, знову повернути Його присутність. Не зробитися для Бога чужим, не відіпхати Його зі свого життя, шукаючи якоїсь насолоди, коли розуміємо, що це марнота і дуже швидко проходить і робить нас рабами. Ми мусимо повернути собі свободу синів Божих, і ми мусимо навчитися собі кожну хвилю, кожен день нашого життя проходити в присутності Бога. Тоді, звичайно, і наше тіло стає місцем Богоприсутності, стає Його храмом. Тоді, звичайно, місце, де ми живемо, стається місцем освяченим. Тоді місце, де ми працюємо, є місце, де ми інших людей бачимо, їм співчуваємо, їх підтримуємо, їм помагаємо. І в часі, коли вони у своїй душі отримують ту саму радість, яку Бог хоче дати співпережити нам, ми радіємо разом з ними. Амінь. Слава Ісусу Христу!